Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Відео буде коротеньке, буду робити обробку рослин, троянд, клематісів, ну, всього садочку так. Буду намагатися зробити всього. Зараз покажу чим, як і що буду додавати у бакову суміш. День сьогодні гарний, сонечка немає надвечір, вітру теж немає і можна обробити троянди. Від чого обробляю? Додам Енжіо, це інсектицид від шкідників, добриво Плантафол двадцять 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 додам, мегафол, схему я вам напишу, і отакий прилипач. Фунгіцид додавати не буду, тому що плантафол з високим вмістом азоту. Тому фунгіцид не додається. Якщо було п'ятнадцять сорок п'ять, там тридцять, я не пам'ятаю, яка формула, то можна було. А так ні. Все буду одразу сюди всипати і вливати. І розчиняти прямо у баку. Все відміряла собі. Виливаю спочатку Енжіо. В мене двадцять літрів тут, і я додала десять мілілітрів Енжіо. Ну, однією рукою я вам скажу, що це неможливо зробити. Зараз я виключу камеру. Ось тут мегафол сорок мілілітрів на двадцять літрів води. Ось тут п'ятдесят грамів плантафола двадцять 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 формула. І ось тут прилипач теж двадцять мілілітрів на двадцять літрів води. Ось така рідина вийшла в мене. Зараз покажу. Ось, бачите, нічого не запінилось, не звернулося. Так що можна змішувати все у баку поступово один за одним, якщо ви впевнені в тому, що препарати добре змішуються. Я впевнена, тому що я це вже змішувала. Хочу ще показати оцей розпилювач, чи як він там називається, насадка на шланг.
Питали в мене, де придбала і як називається. Придбала в Таврії, Таврія В. Ось, а як називається, то Бог його знає. Я викинула ту картонку, до якої він кріпився. І ще я сказала, що не рекомендую, тому що немає стоп, стоп, стоп вода отут. Ну, на старому в мене отут зараз кьорхеровський є отака педалька, і можна зупинити воду. А тут я думала, що немає, але є. Ось він, він тут. Тому що в цьому е, ця штука теж є, але вона регулювала напор води, менше, більше. От, а зупинити воду можна було оцим. А тут я не зрозуміла, що оце, виявляється, і є, зараз покажу вам, і є стоп-вода. Ось, бачите? Бризкає і зупиняє. Ну, тобто, дарма я наговорила. Дуже багато тут всяких струя така, струя така, ну, таке, що не дуже воно і потрібно. Ось так, ще що хочу показати вам зараз. Я поміняла собі на оприскувачі оцей форсунку, розпилювач, як він там називається, не знаю. Бо стара в мене щось забилася. І я її чистила, чистила, розкручувала, коротше, психанула, тріснула його об стовп фонаря, отам, ну і зламала, погнула, і все. Вирішила придбати новий, отакий. І знаєте, що хочу сказати? Він важкий. Ну, такий, для моєї руки він важкенький. Але дійсно така економія розчину. Я одним баком обробила весь садок. А от зі старим я обробляла, ну, може, два і три бака в мене уходило. Ну, тобто, дуже такий гарний. Все, буду обробляти. Не буду вам вже показувати, як я це роблю. Шаду загоню у вольєр. Поки що є час, то почну обробку. Всім дякую, покажу вам ще оцей клематис. Дякую всім, мої дорогі, за підтримку каналу. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, за підписку, репости. Всім дякую. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам. Бережи їх, Боже, і на землі, і у повітрі, і на воді. Скрізь. Слава Україні, героям слава і до зустрічі, друзі!